Всім привіт! Сьогодні хочу знову побалакати про ціни в Польщі, але хочу розповісти вам так в загальному, що в Польщі дорого, а що дешево. Тому що, будучи в Україні, трошки тяжко зрозуміти, і насправді я на даний момент ще сама не зовсім добре розумію, що дорого, що дешево. Але взагалі, будучи в Україні, я так робила. Переводила, <laughs> знаючи, що у нас там мінімальна зарплата 1500 і в Польщі 1500, то просто співставляла якось, відносилася до злотого, так як до гривні. Але все одно, приїхавши до Польщі, вже якось починаєш своє мишлення перероблювати. І починаєш, так би мовити, зажиратися, і тобі здається те, що в Україні навіть здавалося тобі дешевим, в Польщі тепер здається дорогим. Буду багато балакати, думаю, що ви самі зробите висновок. На рахунок курсу, прошу, будь ласка, звертайтесь до Гугла, тому що курс змінюється кожен день, і я не можу вам сказати, який сьогодні курс і скільки це буде в гривнях або в доларах. Тому користуйтеся <laughs> інтернетом. Почну з того, що дешево. В Польщі дешеві продукти. Ну, як дешеві? Ну, по суті, якщо перевести по курсу, вони десь такі самі, як у нас. Так само і з одягом. Він також тут відносно дешевий. І можна собі дозволити купувати одяг якихось нормальних марок, і не тільки китайську. Також дешеві побутова техніка, вона так само коштує, як у нас, але в зв'язку з тим, що зарплати тут вищі, то і зрозуміло, що вони здаються дешевими, для поляка принаймні. А також різна мебель, різні товари для ремонту, відносно якби дешево. Поляк може собі дозволити купити якусь мебель на зарплату і останеться ще щось на життя. Що ж дорого в Польщі? В Польщі дорога стоматологія. Я не користувалась послугами, але якби знаю, що це дійсно дорого. І робота стоматологом дуже перспективна. І у мого одногрупника дівчина навчається в Україні на стоматолога, полячка навчається в Україні. Тому що в Польщі на стоматолога вчитися дуже якби дорого. Тому що це дуже перспективна робота і добре оплачується. Також в Польщі відносно дороге навчання. Хоча я б не сказала, наприклад, я от плачу 360 злотих в місяць, порівняно із зарплатою, там 1500 це відносно нормально, так як у нас в Україні приходиться платити, наприклад, в місяць 1500, то й більше, то це ще так більш-менш, але все одно. І різні такі дитсадки платні також відносно дорого коштують. Коштує дорого проїзд. Хоча, ну, це буде десь 3 злотих по ульговому, забулася, як це по-нашому буде. Ну, якщо студентський або по пенсійному, то там дешевше виходить, там 2 злотих, може бути злота, в залежності від часу. Але для поляка це, ну, здається дорого, тому що, наприклад, можна за ці самі кошти купити пів кілограма м'яса або 3 кілограма якихось цибулі, <laughs> не знаю, моркви. Тому, якби, відносно дороговато. Я не знаю чому, але тут дорогі книжки. Книжка одна може коштувати десь 100 злотих, може 50 злотих коштувати. Порівняно в нас це 30 гривень і, ну, 30, 50, 100 гривень. Ну, звичайно, може бути і більше, але все одно, ну, реально дорогі книжки. Я не розумію, чому це так, тому що, по суті, книжки не повинні бути дорогими. Ще дорогі комунальні послуги. Тут є таке поняття чинжу, яке може коштувати там приблизно 300 злотих, може бути 500 злотих, в залежності від будинку. Ну і якби платиш ти, по суті, за те, що в тебе там чистий під'їзд, не знаю, двір чистий. Ну, я не знаю <laughs> насправді за що. Ну, в наш чинш ще входить холодна вода, походу, але все одно, ну, це якби трошки дороговато. Ну, а що стосується самих комунальних послуг, таких як, наприклад, газ, тепла вода, там, я не знаю, електрика, то я не думаю, що вона така мега дорога, тому що, ну, от ми за все платимо буквально 100 злотих, ну, хай це 600 гривень, і це з інтернетом разом, і якби я не думаю, що це дуже багато для Польщі. В Польщі дорогі послуги перукарів, і різних там манікюр, педикюр, салонні послуги такі. І знаю, що <laughs> також це може, ну, і також це є перспективна робота <laughs> бути перукарем, тому що за стрижку звичайну чоловічу можна заплатити 100 злотих, 150, це дуже багато. Це, щоб ви уявляли, це можна 600 тисяч гривень за одну стрижку заплатити в звичайній перукарні. Звичайно, є мастера на дому, які дешевше все це роблять. <laughs> Це може коштувати і 30 злотих, це, ну, дійсно дешевше, але це тільки коли на дому. І це ще треба добре-добре пошукати.
Манікюр теж знаю, що на дому можна зробити за злотих десь 20, а в салоні теж десь злотих 100 буде коштувати. Ну і, звичайно, як же ж без сигарок і алкоголю в Польщі дійсно алкоголь дорогий. Ну, як дорогий? По суті, він коштує майже так, як у нас. Ну, в нас 30 гривень, тут 30 злотих – це саме дешевий за пляшку горілки 0,5. Але, по суті, якщо подумати, то в нас зарплата 1500, тут 1500 злотих, то відносно так само, але ну, якщо перевести це, то, звичайно, дорожче буде. І цигарки тут коштують також недешево, це 12 злотих десь. Я точно не знаю, по марках не скажу, але приблизно 12-15, може за 10 це саме дешеві якісь будуть коштувати. Ось така от Польща і такі ціни в Польщі. <laughs> Якщо відео було цікаве, ставте лайк, пишіть коментарі, дайте знати, що відео вам сподобалось чи не сподобалося, можливо, я ще якесь таке придумаю цікавеньке. Дякую за перегляд і бувайте, хай щастить!